20-ту річницю жовтневої революції в Радянському Союзі, це був 37-й рік, святкували демонстраціями, мітингами, якимись урочистими зібраннями, а ще розстрілами, величезною кількістю розстрілів, серед яких і під час яких НКВДисти знищили більше тисячі українських політичних в'язнів. Серед них був і видатний письменник Валер'ян Підмогильний. Його називають генієм, який міг подарувати Україні справжні літературні скарби, якби не сталінські репресії. Як і чому чекісти розправлялися із українськими митцями? Дивімося у рубриці «Історія простими словами».
Його називають справжнім генієм, одним з найяскравіших представників нової української літератури. Його боялася радянська влада. На прийомі у самого Сталіна він встав і пішов. І як же багато він міг зробити для розвитку українського суспільства, якби його не вбили ті самі сталінські репресії. Що зробив для України Валер'ян Підмогильний? І що чекісти святкували його розстрілом, розкажемо просто зараз в історії простими словами. Зростав письменник у бідній селянській родині, та це не завадило розвитку його творчого потенціалу. Ще в школі Валер'ян почав писати. Лише у 19 друком вийшла перша збірка автора з назвою «Повною надій та планів» «Твори, том перший». Вочевидь, амбітний митець хотів створити багатотомник. Однак радянська влада обірвала його життя у молодому віці. Чекістська куля вбила Підмогильного у 36 років. По цьому першому єдиному томі уже було зрозуміло, його автор – один із найбільших письменників, прозаїків європейської літератури, зазначають спеціалісти. Валер'яна Підмогильного називають одним із засновників екзистенціалізму, напрямку, який досліджує філософію існування людини та вибір її власної долі. Однак вибору при пануванні Росії ніхто не давав. Митець знав не одну іноземну мову, французьку настільки добре, що навіть перекладав твори літераторів та філософів, і став одним з найвідоміших перекладачів. Його роботи передруковують і зараз, він знав європейську філософію та літературу. А у своїх творах навіть робив передбачення, аналізував людську психіку і більшовицькі цінності. Його твори подекуди були просякнуті песимізмом та розчаруванням реальності. Митець прагнув з'єднати культуру України з Європою і звільнитися від російського впливу. Чого не хотів Сталін 100 років тому і чого не хоче Путін тепер.
Валер'ян Підмогильний стає свідком голоду, штучно вчиненого радянською верхівкою, не приховуючи, пише і про це: голод, його наслідки і навіть випадки людоїдства, що дуже не сподобалося радянській владі, адже вона старанно усе приховувала. Письменник змушений тікати. Невдовзі Підмогильний разом з колегами їде у Москву на тиждень України. Там українські письменники мали зустрічі з самим Сталіним. Один із літераторів згадував, сталінський пес Каганович звелів заспівати вождю українську пісню. Підмогильний разом з колегою втекли із залу, пише «Історична правда». Згодом письменник переїжджає у Харків, оселяється в будинку літераторів «Слово». Щоправда, в чужій квартирі, своєї не було. До цього моменту митець уже обмежений в написанні власних творів. Його оповідання припинили друкувати в Україні. Тоді він передав їх закордонному журналу, який редагував Володимир Винниченко, і став нерадянським письменником. Дотепер йому лише погрожували, пише Радіо Свобода, а коли почалась хвиля чисток, обшуки провели і в його квартирі. НКВС знаходять у Підмогильного книжки і листування з європейськими літераторами, які стають підставою для арешту. Популярного письменника звинуватили в участі у терористичній організації, яка мала на меті терор проти керівників партії самого Сталіна. Це саме повішали ще на 17 інших митців, а Підмогильного додатково звинуватили у знанні іноземних мов, поїздці до Німеччини і публікації у закордонних виданнях, пише BBC. Аби заарештовані підписали зізнання у наклепі, чекісти неабияк старались. Погрожували на очах у затриманого зґвалтувати його дружину або розстріляти мати. У харківській в'язниці НКВС Валер'ян Підмогильний гідно тримався і відкидав усі звинувачення, а слідчий, який вів його справу, себе не стримував. Він знав, що перед ним уже майже нежива людина. І от він зізнався Підмогильному, мовляв, треба було б усю Україну знищити, але оскільки це неможливо, то українську інтелігенцію ми знищимо точно, інформує Радіо Свобода. Згодом вигадані звинувачення Підмогильний таки підписав, але з однією умовою. Він попросив у слідчого купку паперу і олівець чи ручку, щоб він міг дописати роман, і йому це дозволили, пише Радіо Свобода. Однак смерть вже була неминучою. У 1935-му Підмогильного разом з колегами засудили до 10 років в'язниці і вивезли у Соловецький табір особливого призначення. А 3 листопада 1937-го в урочищі Сандармох НКВС розстріляли Валер'яна Підмогильного разом із понад тисячою інших представників української інтелігенції. Так радянська влада відсвяткувала 20-річчя жовтневого перевороту, зазначає Український інститут національної пам'яті.
1956 року Валер'яна Підмогильного посмертно реабілітували. Тоді його дружина звернулась до КДБ із запитанням, чи живий її чоловік, на що отримала свідоцтво про смерть Підмогильного. Датоване 1941 роком, а причина – рак печінки, інформує медіа Читомо. Письменниця Оксана Забужко повторює, що ніколи не пробачить радянській владі вбивство геніального Валер'яна Підмогильного, як і ще тисячі невинних смертей, які ми ніколи не простимо Росії.